Сьогодні розповімо про командира підрозділу розвідки та аеророзвідки Збройних сил України Олександра з позивним «Гроз». Ми познайомились з ним під час короткої відпустки, коли військовий, родом з Кам'янського, приїхав провідати маму та брата. До повномасштабного вторгнення наш герой ніколи не тримав у руках зброю, мав власний бізнес та активно допомагав військовим. Але війна розставила наголоси над зовсім іншими ролями. Про перші дні війни, героїчну оборону Київщини, прийняття рішення та мотивуючі слова, які свідчать про нашу обов'язкову перемогу, дивіться у проєкті «Монологи війни».
Мене звати Олександр, мій позивний «Гроз» або 13. Ну, кацапи мене знають як грозову тучку, так воно і появилось. Ми починали. Я народився тут, в Кам'янському, вчився тут, працював я до повномасштабного вторгнення на себе. В принципі, в мене своя компанія не одна. Ну, так вийшло, що 24 лютого ми стали всі до захисту нашої держави. Чого в мене позивний «Гроз»? Ну, це починалося з Ірпіня. Для мене війна почалась не так, як для всіх там в 14-му, а вона для мене почалась дійсно 24 лютого. Так вийшло, що зранку всі, хто чекав, всі знали, а я, як завжди, все проспав. Ну, так буває, що ти ніби <laughs> маєш бути готовий до всього, а по факту ти всього можеш проспати. З 8 ранку телефон червоний, купа пропущених викликів, я не розумію, що відбувається. Я, чесно кажучи, думав, що щось з моєю дитиною сталося, тому що тільки в таких випадках може бути стільки пропущених. Дзвоню, мені кажуть, війна почалась. Я говорю, яка війна? Ну, я мені все рівно, у мене тут тихо. Беру каву, виходжу на вулицю з собакою, і тут надо мною пролітають два самольоти. І я розумію, що ці самольоти, літаки, вони не наші. Хлопці заряджають зброю і кажуть, ми будемо оборонятися. Це було 24 лютого, 22-го можна було їхати, бо що машинами пересуватися було неможливо. Ми сіли на квадрики, поїхали в військкомат. Приїхали в військкомат, нам кажуть, нема нічого, зброї нема. Ну, немає. Звісно, коли ти йдеш на квадроциклі в лютому на швидкості 100 км по пересічонки, то таке собі <laughs> враження. Я приїхав, у мене коліно трусилось.
Так пройшов мій перший день. Я потім збираюся, кажу, їду додому, у мене все-таки пес. Всі, як знаєте, там всі пес-патрон, а в мене є пес-баскер, теж такий же самий, як патрон. Оце, напевно, та енергія, яка мені дає щось рухатись. І от з цим баскером мені треба було до нього попасти, тому що пес мене чекав. Я приїхав додому. Зранку думаю, поїду ж я далі, що ж я тут сижу, поїду ж я далі опять на Гостомель. Ну, далі починається все цікавіше. Найцікавіше починається. Це тільки там перший день, коли тобі виключили світло, а потім його включили там, як виключатель там. Включили, виключили. До Гостомеля я не доїхав. Приїхав, я не доїжджаю. Мене розвертають, кажуть, на караван Галі. Я думаю, що можна там, знає, це один із блокпостів. Він біля Гостомеля, це район СМУ, який найбільш постраждав в Ірпіні. Починаються бої. А до цих боїв буквально там за 10 хвилин розбили цю колону на Гостомельському мості, коли вони хотіли взяти Київ. Кадировці, там, я не знаю, хто там був. Я вже бачив тільки сухарики ці лежачі. В общем, мене розвертають, я не можу проїхати. Я ж думаю, ну як це я не попаду, мені ж на Гостомель треба. Я дзвоню своїм на Гостомель, кажу, ми бачимо мост, там одна полоса не розбита, проскочиш. Кажуть, тільки їдь, менше 100 не їдь, тому що можуть і знести. Якось зробити ми записуємося з хлопцями, сидимо, а всі ж на нервах, всі молоді, ще якось там щось грає, якась кров. Ми записуємося в славетне ТРО Ірпіня. Я думаю, всі про нього чули. Це була, <laughs> як називається, якщо бачили відео, там перша чеченська війна, коли повстанці виходили, вони були в чому? То, що вдома було. Так ото були і ми. Ми виглядали як бомжі. Нам дали автомати, автомат дали один магазин і 60 патронів. Ну і питання, де жираф, знаєте? Кажу, знаємо. Ну доїдете, доїдемо. І так почалась оборона Ірпіня. Жираф був одним із форпостів, на яких ми приймали участь. Ми <coughs> були в жирафі, були Синергія, були. Це все називаю я райони міста. Далі нашу групу назвали «Янголи в броні». Це вже було трошки пізніше. А до цього ми були шалені хлопці на двох машинах. Це у нас було зелене Віто і синій Румстер. А Румстер ми забирали тоді, коли розбивали колону в Бучі.
Колона в Бучі їде по вокзальній, на паралельній вулиці стоїть цей румстер. У мене документи. <coughs> І починаються бої. Ми це пережили. Екіпіровки не було. І вся екіпіровка у нас появилась, ну, напевно, десь числах 10 березня. До цього нічого не було. Ми 10 числа ми змогли витягнути тих людей, які лишилися на Ворзелі в окупації. Окупація в них почалась з 26 лютого. 26 лютого зайшли кацапи. Вони зайшли до них, бо розказувати про те, що там відбувалось, я не буду, тому що, ну, скажімо так, дуже багато хлопців не вижили в цій окупації. Вони заходили до будинків, розстрілювали. Якщо в тебе є татуїровки з українською символікою, то це, якщо ти є учасником бойових дій, так само, учасник АТО, ООС, ти просто в зоні ризику. У них були всі контакти, вони знали, де хто живе, вони приходили, вони просто збирали всіх. Далі почалась евакуація з Червоним Хрестом. Ми коли їхали на цю евакуацію, ми познімали з себе все. Тобто на нас не було ні шевронів, ні прапорів, не дай Боже, щоб десь був якийсь патрон або ще щось. Ми їхали, ми виводили колону 120 машин, може навіть більше було. Зв'язку нема. Це було 10 березня. Ну, повернемося трошки назад. 5 березня, коли кацапи зайшли в Ірпінь, нам зранку дають команду о том, що ми сьогодні людей не евакуйовуємо, ми не патрулюємо, ми не вступаємо в ніякі сутички, того, що літають бойові дрони, і ми в зоні ризику. А у нас на машинах були герби. Це було як пропуски. Герби України надруковані на нашому штабі. 5 березня. Зранку приходить смс, що ми не патрулюємо. В обід приходить смс, синергія прорвана. Прорив на синергії, і ми відступаємо. Це був обід. Як тільки зайшли кацапи в Ірпінь, вони поклали перше зв'язок, світло, зв'язок і інтернет. Ну, тобто все пропало. Нас 6 чоловік. У мене вдома 5 хлопців, і дівчина, і кіт. Оце в мене в будинку.
Зв'язку нема. Виїхати ми не розуміємо, де ми є. Ми чуємо по радіостанції, як на сусідній вулиці стоїть танк. Ми його чуємо. І оця фраза, яку ми почули в радіостанції, коробочку підбили. Ми зрозуміли, що то зовсім не наші. Було лячно. Ми порахували, в нас патронів було, набоїв. Ну, хвилин на 15 бою, якщо знають, що тут є. А знати, що ми там були, це просто зайти в будь-який двір і подивитися, якщо є машини, то заходиш, чистиш до будинку і все. 5 березня закінчилось у нас десь часов 5 вечора, в 5 годині. Ми просто виключили світло в собі. І в 6 ранку ми вже думали, як будемо виїжджати. 6 ранку 6 числа ми приїжджаємо на штаб, а штаба нема, його розбили. Буквально якісь там 20-30 секунд розминутися з хлопцями, ми б не розуміли, що відбувається. У нас в голові, у мене, у Джаста, у Фіджа, 48-го і Зайця, це наша група була. В принципі, у нас у кожного було, напевно, якийсь план, як вижити. Тому що на той момент ми не розуміли, де ми є, що ми робимо. Нас просто лишили, зв'язку нема, всі розбіглись. Виходити через Романівський міст, який назвали дорогою життя, це постійний артобстріл. А ми не можемо вийти. Тому що в нас зброя, якщо ми цю зброю загубимо, ну військовий без зброї – це все. І ми мали якось виходити. Приїжджаючи, просто робимо коло вокруг штабу, зустрічаємося з нашим командиром, дроном. Саня зараз на лікуванні в Німеччині, ну, привіт йому, недавно став батьком, <laughs> в шостий раз. Ну, то таке. Він нас каже: мальчики, шеста лінія, понтон, все. Шоста лінія, понтон, я нічого не розумів. Ну, він мені сказав, що не розумів. Приїжджає наш перший заступник командира, Бородач Вася. Каже, пацани, ми на зачистку, ви з нами. Кажу, ну їдемо. Зараз вивеземо людей з вами. Далі у нас приходить, виїжджаємо зі штаба, узнаємо, що вбили Пашу Лі. Такий актор у нас є, був український хлопчина. Він прийшов до нас в Ірпінь, і його вбили.
Причини, чого його вбили, я узнав, напевно, може, тиждень назад. Ну, дякуючи йому, то хлопці дуже чітко відпрацювали і в Бучу вони не взяли. Паша Лі був достатньо цікавий хлопчина, і він зміг коригувати вогонь і підтверджувати об'єкти. На той момент він це зробив, і це за йому велике дякую. От, в принципі, оборона Ірпіня у нас, ми виїхали через шосту лінію. На шостій лінії стояв понтон, який хлопці з аеророзвідки вичислили. Ми не знали, чий він. Ми їхали на свій страх і ризик. Пройшли цей понтон, далі було ліс. Постійно тобі за тобою йде артобстріл, постійно тебе накривають. Ти їдеш на одному якомусь подиху. Проїхали ми канадську деревню, Гостомель, куди я мав попасти ще 25 лютого, але я не попав. Проїхали Гостомель, виїжджаємо і йде траса. Траса Варшавська від Гостомеля до Пущі-Водиці. І ми їдемо, і я так повертаю голову, і ззаді дивлюсь, несеться бронетранспортер. Велика броньована машина. У нас такі тигри, у кацапів тигри, а у нас рошели, там і ці наші великі варти. І я не розумію, це наша чи не наша, прапору не видно. Ми їдемо десь 140, і вона їде за нами, і вона доганяє нас. І тут хтось з хлопців каже, ну якщо це не наші, зараз по нам відкриють вогонь, і в нас є секунд 10. І він починає обратний відлік, отак 10, 9, 8, а в тебе в голові от воно пульсує, просто це пульсує. І ти розумієш, що ну все, ти виходив, ти не знав, і тобі якось треба вижити. В ітогі ми порівнялися, і я повертаюсь, до, опять же, я за кермом. Я повертаю голову і бачу український прапор. І така фраза: «Фух, наші». Ми вийшли через блокпост, нам задали питання, хлопці, ви звідки? Я кажу, з Ірпіня. Вони нас пропустили. І так, в принципі, появилася група «Янголи в броні». Далі було кожні 3 дні зачистки. Ми заходили на кожні 3 дні зачистки, ми заходили по метру, по кварталу, ми зачищали постійно. Далі мене поставили на командира підрозділу розвідки і аеророзвідки. Ну, так, це була історія Ірпіня. Далі в мене появилось, мені стало, напевно, якось так скучно, так називаємо це все. І я попав в розвідку, військову розвідку України.
Ну, спочатку ти прийшов, ти не знаєш, що ти робиш, а далі в тебе вже є купа всяких гаджетів, якими ти можеш робити навіть ту ж саму бавовну, яку всі так люблять дивитися, як воно там палає. Ну, от одні з гарячих точок ми були. На даний момент я проходжу службу як військовий. Я не за контрактом, я мобілізований. Но в мене, напевно, з собою завжди є оберіг. Якщо буде видно, в мене є браслет. Це наше українське виробництво. Я його не знімаю. Тут на азбуці Морзе набрано слово. У нас батько мій загинув в Кам'янському ще в 93-му році. І от для мене тато – це важливо. І от у мене тут набрано тато. Оцей оберіг я не знімаю, він зі мною. І ми постійно, постійно, постійно на якомусь контакті. І коли мені важко, він мені дає якісь підказки. Ну, емоційно я це все відчуваю. Ну, коли ти попадаєш в якусь із гарячих точок, ти розумієш, що твоє життя варте якогось там, може, 50 гривень. Це вартість одного патрона. А може, і навіть 20. Но ти постійно вдосконалюєшся, ти постійно розвиваєшся, ти постійно тренуєшся. Ну, з 24 лютого в мене кожен вечір виключають світло, а кожен ранок його включають. І коли в тебе це все відбувається, ти починаєш жити війною. Ти живеш, ти не можеш сприймати цивільне життя. Це страшно. Коли в тебе ти їдеш по місту і дивишся, як люди гуляють, ходять, ти радий за них. Ти дуже радий, тому що вони живуть. Но твоє життя там, не тут. Ти живеш там, ти живеш цим життям. Тому ми можемо розповідати дуже довго про це все. Багато історій, багато всього відбулося за ці 1,5 роки. Ну, я вам скажу так, що війна не скінчається, війна йде. Ми дуже багато цього не можемо розповідати, ми не можемо показувати, але повірте, перемога буде за нами.
От тільки так. Якщо ви вірите в військових, ви розумієте, що вони не просто так носять цю форму. Вони зробили свій свідомий вибір і вони йдуть до нього. Ціною власного життя, власного здоров'я. Но вони роблять свою справу. Тому welcome, як то кажуть. Ми всіх приймаємо, якщо хтось хоче. Не бойтесь, не переживайте, вас всьому навчать. Навчать, дадуть, досвід дадуть. Ну, ви будете розуміти, що ви стали тим маленьким гвинтиком. <laughs> Гвинтиком, да. Смішно. Якимось маленьким механізмом просто в цій системі. Я зробив свій вибір 24 лютого. Міг зробити раніше, але мене сказали, що не треба тобі туди йти. Нам треба люди, які нас будуть забезпечувати. Тому одна із компаній, вона забезпечувала хлопців. І, в принципі, ми були постійно з війною. А зараз ми боремося за Україну. І коли ти носиш прапор України на плечі, ну, це є гордо. У мене гордість за те, що я українець. У мене гордість за моїх хлопців, з якими я воюю. Хлопців в мене. У нас є навіть снайпер. Маленький хлопчина, 19 років. Він приїхав з Польщі. Но у нього зріст 1,50 м. А винтовка 2,08. Довжина винтовки. Він маленький, каже, я маленький танчик. От навіть такі є хлопці. Всі вмотивовані, всі зацікавлені. Тому я думаю, що ми переможемо все-таки. Трошки треба потерпіти, але ми переможемо. Так що слава Україні!